Казали колись. Бомбетель. Ми його реставрували, він був дуже страшний. Він, бачите, як, він так як справжній бомбетель. Він відкривається і там все складали завжди. Я пам'ятаю, у моєї бабусі теж такий був. А то всі такі, що ми десь зі скринь, хто, хто, хто погодився віддати, то ми позабирали. Дехто сказав, що шкода.
Прийти, побачити, тут було до п'яти тисяч людей. Тут прямо так все стояло, так. Тут неможливо, тут охорони в два ряди. Отак все, все, все. Ларки збоку. Ну, заодно як є фестиваль, заодно і ті бізнесмени щось мають, так.
Так, то ми мають собі заробити гроші, так.
То є молодша група. Ті вже бувалі, а ці діти прийшли літом до нас.
Скажіть, будь ласка, вам потрібне нове приміщення, бо черга в садку чи...
По-перше, кількість бажаючих велика. Ну, черга, відповідно, також велика, ну і приміщення саме бажало би бути краще. Бажаючих, що у нас? На сто чоловік на черзі, тих, що...
І стару ми залишаємо. То буде стара, а з боку прибудова двохповерхова, вже повністю зроблено на газ, на воду, на світло. Нам тільки от, от, от фінанси тільки.
Когось не рахую, чи думаю, що вже хватить? То вже хватить, то вже скільки можна.
Ага.
А ви би хотіли поїхати з села колись? Думали про те, що треба їхати звідси?
Якби я хотіла.
Я робила у Львові і молодою, вона от прийшла сюди, тепер і тут живу.
Так.
І де ліпше, у Львові чи тут?
Мені тут ліпше.
У Львові чим ліпше, як е, нема за що жити. Продуктів.
Там що треба платити буквально.
Так, так.
А ви тримаєте якусь господарку в хаті?
Я маю кури, пса і дві- два коти.
Так, і землі багато не маємо, бо тяжко обробляти нема чим.
Маю, маю,
Ну, я так розумію, що і нема багато землі в людей, гектарів, бо не належить земля.
Є, що мають гектари, хто має якісь коні або трактор. А, а тракторів багато є в селі вже.
Скажіть, будь ласка, а тепер охочіше люди виїжджають за кордон? Чи от колись їхали? От як?
І зараз виїжджають багато. Виїжджають.
А чого їдуть?
Так роботи нема тут, та їдуть за кордон.
Це молодь чи старші?
Любі, хто е, всякі.
Кому ще вдасться,
Кому вдасться, та хто має гроші на візу відкрити.
то їде.
Ні, ну мені здається, колись були роботи було в селі, був картонажний цех такий в нас, були джеми робили, засолбаза працювала, цегольня, пекарня на всю, по- то було.
На п'ятдесят років Цегольня робила, цегольня робила, пекарня, лікарня була нормальна.
Так, так. Колись було навіть, можна сказати, краще.
Але мені здається, що раніше люди просто е, ну, м, роботу мали, але не були великі зарплати, не могли чогось купити, що добробут зараз трошки вищий виглядає. Може, тому що за кордон поїхали.
От іменно, що нас спасає той, що за кордон.
Яка ваша пенсія? Яку ви пенсію маєте?
Вона має тисячу.
Ти що то є?
І що то, на що то вам вистачає тої пенсії?
Я знаю, не знаю за трохи, так, так не багато.
А город якийсь маєте?
Інфаркт міокарда.
Маю город.
Хочу сказати, як ми поповнюємо бюджет. Ну, бюджет, знаєте, нам дає, бюджет дається зверху донизу. Що ми би не хотіли? Ми би хотіли, щоб ми були розпорядниками коштів, щоб ми формували бюджет, який нам потрібен, і тоді було б, я казав, і був би і достаток в тому селі. По бюджету сільської ради на цей рік, я так собі цифри такі трошки маю, значить, на сільську раду нам е, на сто сімдесят три тисячі. Це зрозуміло, що це є на зарплату, на різні послуги.
Це трошки дванадцять буде.